Понеділок, п'яте червня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Найтяжча пацієнтка в комі, двоє дітей в реанімації. У Дніпрі рятують постраждалих після ворожої атаки у Підгородному. На місце прильоту несуть символічні лампадки та квіти з іграшками. На Херсонщині російська армія поцілила в медзаклад та у житлові квартали. Є загиблий. Штурм ворожих позицій, смуга перешкод та стрільби з різних видів озброєння. Бійці тероборони Дніпра провели масштабні навчання. І патріотичні пряники від дітей військовим в індустріальному районі провели безкоштовний майстер-клас. Із сиренами, але без ворожих атак станом на сімнадцяту годину в усіх районах області спокійно. Втім, жителів закликають не нехтувати сигналами тривоги. Квіти, іграшки та лампадки біля зруйнованого будинку загиблої дитини. Дніпряни шанують пам'ять дворічної Лізи. В суботу росіяни «Іскандером» вдарили просто по житловому кварталу у Підгородному. Внаслідок атаки понад двадцять поранених. Про наслідки трагедії репортаж від Марка Ручки.
На другий день після ракетної атаки тут і досі розгрібають завали. Те, що вчора не змогли вивезти техніку, і сьогодні виносять руками. Місцеві ж наводять лад в своїх квартирах, забивають вікна плівками та О С Б-плитами. Внаслідок влучання російського снаряда вісімдесят людей звернулись до поліції зі зверненнями про пошкоджене майно. Загалом постраждали понад п'ятдесят осель людей. Квартира Артема якраз у будинку, який опинився в епіцентрі вибуху.
Всі вікна, вікна вибиті. Почали знімати залишки пакетів скляних та вибита була повністю як вона, відділка вікон.
Будинок навпроти також зазнав чималих пошкоджень.
Вікна повипадали, стіни хлопалися від волни.
Марина каже, понівечені усі три кімнати у її квартирі.
Двері, вікно, все, що стояло на вікні, все сюди повиносило, сюди на диван повикинуло його. Стінка поотходила туди, в ту сторону, он лопнута. Тут попадало все.
Тут люди і досі оговтуються від трагічного вечора суботи. На момент удару Валентина була вдома, каже, дивом вціліла.
Я була на кухні, волна, і впав на мене холодильник, якась плита. Потім рятувальники прийшли і, в общем, витягли мене. Я не знаю, як я з того второго етажа.
Та ну кругом усі дома, все полопано, все потріщено. Все, все нічого, одне тільки жалко, що діти гибнуть невинні.
Російська ракета забрала життя дворічної дівчинки Єлизавети. Вона була вдома разом із мамою. Тато на роботі. Вже потім він допомагав рятувальникам розбирати руїни, серед яких знайшов тіло своєї доньки та дружину. Жінка нині у реанімації. До зруйнованого будинку люди несуть квіти, іграшки та лампадки, аби вшанувати пам'ять загиблої дитини. Загалом внаслідок ракетного удару поранені понад двадцять людей. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Найтяжча пацієнтка в комі, двоє дітей в реанімації. У Дніпрі рятують постраждалих після ворожої атаки у Підгородному. Понад десять поранених і досі у лікарні. Що сьогодні згадують про той страшний день та як оговтуються, знає Анастасія Вільхова.
Ну, за чесно, я помню, ніяка ми, ми сиділи з папою, а мама, я не бачив, як вона виходила, і, і вдруг все стало сіре. Я нічого не бачив. Чи мама говорила, де Давид?
Зовсім не дитячі спогади у шестирічного Давида. Згадує, вмить пролунав вибух, і рідний дім перетворився на руїни, а від квартири залишився самий холодильник та ліжко.
Мы вышли из квартиры босиком, прыгнули через бордюр, потому что были развалены ступеньки. Вышли на улицу. Мы подошли до, до зеленого «Жигуля». Потом мама казала, что мій ребенок весь в крови.
Нині Давид разом з мамою Анжелою в реанімації. В малюка черепно-мозкова травма, множинні поранення обличчя, тулуба, кінцівок. Хлопчик йде на поправку. Під час самого ж удару його врятував батько.
Дитина стояла біля нього, він лежав на кроваті. Він откинув, він почув свист сильний і откинув його просто на, на пол. Ну, це так він пам'ятає, не знаю. І в нас велика плазма, видно, його накрила цією плазмою, і тільки, мабуть, це і спасло. Ну, от сильних осколків, всі остальні осколки полетіли в чоловіка. У нього повністю все тіло порізане і немає, ну, глаз вроді уцілів, ну, чи буде бачити, чи ні, не, неізвісно ще.
Разом з шестирічним Давидом у лікарні ще двоє хлопців. Це одинадцятирічний Денис та п'ятнадцятирічний Олександр. З усіх пацієнтів Саша найтяжчий. Та лікарі прогнозують, загроз життю немає.
Травми у всіх дуже одноманітні. Це черепно-мозкова травма, струси та забій головного мозку і множинні поранення м'яких тканин Обличчя, тулуба, кінцівок, тобто уламками там після вибуху. Усі вони були прооперовані з приводу об'ємних ран. Більшість з них знаходиться на обличчі та волосистій частині голови.
Нині діти потребують ще тривалої психологічної реабілітації.
Вони дуже злякалися, ці діти, вони всі в свідомості, і наші реабілітологи та лікарі-психологи будуть з ними ще працювати протягом, ну, я думаю, так, тиждень або півтора. Я так думаю, що ця психологічна травма, яку вони отримали, вона залишиться з ними на все життя.
Ще шестеро поранених в іншому медзакладі. Найважча пацієнтка в комі. Під час удару вона разом з донькою перебувала в квартирі. Медики борються за її життя.
У неї тяжка черепно-мозгова травма, пошкодження хребта, пошкодження ребер, пошкодження і видалення селезінки. Вона зараз надається допомога в повному обсязі, робиться і комп'ютерне іслідування, проведено дві оперативних втручання.
Донька ж постраждалої, дворічна Ліза, загинула на місці.
Скільки будуть ще наші діти вмирати?
Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Дніпру та Кривому Рогу може загрожувати хімічна небезпека. Такий фейк нині активно шириться мережею. Його запустили росіяни, аби дискредитувати Зе Ес У. Мовляв, атака буде у разі контрнаступу українських військових. Однак експерти з медіаграмотності закликають людей не вірити вкидам і тим більше не підтримувати панічні настрої. Ес Бе У знешкодила групу агентів Еф Ес Бе, які працювали у трьох регіонах України. Зловмисники шпигували за так званими центрами прийняття рішень. Зокрема, збирали дані про локацію, озброєння та особовий склад Сил оборони України. За кожне завдання отримували понад пів тисячі доларів, а на Дніпропетровщині викрито агента Еф Ес Бе із позивним «Грім». Зловмисник малював для окупантів схеми оборонних рубежів на території Кривого Рогу, а також визначав місця зберігання техніки та боєприпасів. Атака прикордонних міст України. На Херсонщині російська армія поцілила в медзаклад та у житлові квартали. Є загиблий. На Харківщині гатили одразу по чотирьох громадах. Запеклі бої на Авдіївському та Лиманському напрямках. Усі подробиці про те, чим жила країна за останню добу, в нашому дайджесті.
Вночі та зранку російська армія обстріляла Херсон. Близько десятої ранку влучила в одне з підприємств. На робочому місці загинув п'ятдесятип'ятирічний охоронець. Масовано гатили і по житлових кварталах. Постраждала жінка. У місті пошкоджені понад двадцять житлових будинків, гаражі, автомобілі та два освітні заклади.
Бачите, вон стекла повилітали. Ночью три часа прилетіло. За гуртожиток там два прильоти було чи три.
И крыша на главном корпусе.
Також окупанти обстріляли одну з лікарень. На момент атаки там знаходилися сто тридцять п'ять пацієнтів та сорок чотири медики. Вони не постраждали. У закладі вибиті вікна та двері. Загалом за добу армія ер еф випустила по Херсону сто сімдесят шість снарядів. На Харківщині гатили одразу по чотирьох громадах. З артилерії та мінометів обстріляли Куп'янськ, вдарили ракету і по Чугуєву. Загалом троє цивільних отримали поранення. Понівечені житлові будинки та господарчі споруди.
Ворог постійно намагається пробувати позиції наших військових на міць, на витримку. На Куп'янському районі йде у нас фактично лінія фронту, там тривають запеклі бої цілодобово. Ворог намагається покращити свої позиції, а наше завдання – відсунути його якомога далі.
Більше ста вибухів пролунали на Сумщині, поранені двоє людей. дев'ятнадцять населених пунктів обстріляли в Запорізькій області. Надзвичайники фіксують руйнування. Тим часом на фронті наші бійці дають гідну відсіч. Ворожі атаки відбивають на Авдіївському та Лиманському напрямках. Протягом минулої доби там двадцять дев'ять бойових зіткнень. зе ес у ліквідували ще чотириста десять окупантів.
Знищили одинадцять танків, одинадцять бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, один ер ес зе ве, п'ять засобів пе пе о, чотирнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня.
А от у Бахмуті за весь час армія ер еф втратила двадцять три тисячі рашистів. Про це розповіли в Раді нацбезпеки та оборони.
У нас стабільна тиша, в принципі, ну, це дає нам змогу працювати в повному режимі, так як ми працювали. От, е, ускладнень як такових немає, тобто, в принципі, робота якраз для снайперів те, що треба.
У тимчасово окупованому Криму продовжують чинити спротив владі ер еф. У Феодосії, Ялті та Симферополі активісти руху «Жовта стрічка» поширюють сотні графіті за добу та ще більше стрічок. Окупаційна влада намагається все швидко замалювати та стерти. Жовтий – це колір свободи та спротиву, а для росіян – колір, який викликає страх та занепокоєння. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
триста шахедів за травень випустила Росія по Україні. За даними британської розвідки, це найінтенсивніша атака безпілотників за весь час повномасштабного вторгнення. Там додають, мета таких обстрілів – виснажити сучасну систему протиповітряної оборони. Однак наші захисники неба знищили щонайменше дев'яносто відсотків дронів. При цьому використовували переважно власну, більш дешеву зброю протиповітряної оборони.
Не впорався з керуванням та врізався у стелу. На набережній Заводській сталася смертельна Д Т П. На швидкості автомобіль «Hyundai» буквально зніс вивіску А З С. Удар був настільки сильний, що від отриманих травм сорокадворічний водій загинув на місці. Рятувальники дістали його тіло з понівеченої автівки. Усі обставини події з'ясовують слідчі. А напередодні на Полтавському шосе у Дніпрі сталася ще одна Д Т П. Водій автомобіля «Део» рухався в бік виїзду з міста. У цей момент дорогу не на зебрі почав переходити двадцятисемирічний чоловік. Постраждалий отримав травми, несумісні з життям, він помер на місці. Подробиці аварії також з'ясовують правоохоронці. Штурм ворожих позицій, довжелезна смуга перешкод та стрільби з різних видів озброєння. Бійці тероборони Дніпра провели масштабні навчання із тактичної та вогневої підготовки. Умови максимально наближені до реальних бойових. Відточені дії допоможуть у майбутньому контрнаступі, впевнені бійці. На полігоні побував наш Владислав Авдієнко.
Бійці окремої бригади Т Р О Дніпра впевнено просуваються до окопів умовного ворога, подавляють щільним автоматним вогнем. Поряд вибухають протитанкові міни. Пояснюють, це імітація артобстрілу.
Спочатку працює артпідготовка, противник дезорієнтован, він деморалізован, а потім відбувається штурм позиції противника. Займаються траншеї і беруться полонені або добивається ворог.
Після успішної атаки відходять під прикриттям побратимів. Сьогодні впоралися на відмінно.
Противник знищений, траншеї ворога зайняті.
Неподалік воїни тренуються стріляти із найрізноманітніших гранатометів – від радянських Ер Пе Ге до новітніх «Джевелін» та «Енлоу». Ось тільки нюанс – постріли лунають віртуально, використовують макети зброї у парі із смартфоном.
У нас тут вказує напрямок вітру, щоб бійці могли робити собі сразу поправку по вітру, як в реальному бойовому. І є, от бачите, танчик задимівся, на відстані двісті метрів він був.
Такі тренажери з доповненою реальністю дозволяють економити цінні боєприпаси, кажуть військові. А отже, кожен боєць може зробити стільки пострілів, скільки треба. Стріляти з Ер Пе Ге виявилося не дуже важко. За п'ять хвилин інструктажу я вже підбив перший, на жаль, уявний рашистський танк.
Далі довжелезна смуга перешкод. Бійцям треба пролізти під колючим дротом, долати рови, паркани. Умови максимально наближені до реальних під час бою.
Хлопці зараз відпрацьовують пересування в міській забудові, проходять, припустимо, скрізь будинок. Там вони прилазять через паркан. Тут також вони пролазять через вікно.
Здавалося б, що складного перелізти повалене дерево. Але коли таких дерев декілька, і на тобі не тільки бронік, як на мені, а ще й зброя, боєкомплект, ще й треба пильнувати за навколишньою обстановкою, то смуга перешкод перетворюється на справжнє випробування для бійців. Працюють у парах. Бійці мають прикривати побратимів, коли ті рухаються, при цьому максимально роззосереджуватися.
Задача у хлопців в них не скупчуватись разом, бо якщо вони будуть скупчуватись, це ж знову ж таки розліт осколків, знову ж таки кулеметники вони не сплять, а коли скупчення людей, то це подарунок для нього.
Тероборонівці зізнаються, було нелегко, але смуга перешкод сподобалась.
Ну, важко, звісно, важко, мокре все, але цікаво, все правильно, це все треба.
Навик, щоб ми друг друга відчували, хто йде вперед, попереду, хто йде ззаді, друг друга крили, щоб ми е, друг друга розуміли, навіть, навіть без слів.
Також бійці пройшли інструктаж із основ хімічного захисту та тактичної медицини.
Раз, два, три. Все. Носилки мягкі, уїжджають вместе з пораненим.
Такі навчання воїни ТРО Дніпра проводять регулярно. Вірять, знання та відточені навички допоможуть у реальному бою, як в обороні, так і під час контрнаступу.
У нас немає скільки людей, скільки є в Росії. У нас немає можливості закидати людьми. Ми повинні працювати стратегією, тактикою. У нас немає права на помилку.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Патріотичні пряники від дітей військовим в індустріальному районі провели безкоштовний майстер-клас із розмалювання печива. До справи долучилася малеча із батьками, допомагали досвідчені кондитери. Скільки солодких подарунків відправили нашим захисникам, знають наші журналісти.
А хто з вас іще знає, які є символи України? Герб, вишиванка. Герб, вишиванка, правильно.
Дитяче свято у райончику. Малеча розмальовує печиво патріотичними візерунками. На тісто наносять різнобарвну харчову глазур. Найменшим допомагають досвідчені кондитери.
Беремо нашу шпажку. Тримай.
І ось так от, як олівчиком, отак от замальовуємо всі дірочки.
Результат дитячої творчості із найщирішими побажаннями передадуть військовим Т Р О, П П О та іншим бригадам, де проходять службу дніпряни.
Для наших захисників малюємо прапор України.
Тому що хочеться їх підтримати, тому що їм дуже складно боротися за нашу перемогу.
Такі патріотичні майстер-класи на лівому березі проводять вже всьоме. Ініціатор проєкту – народний депутат України Дмитро Кисилевський.
Дуже важливо, щоб не тільки дорослі мали можливість долучитись до підтримки Збройних сил України, але також і маленькі українці. Вони ще не заробляють гроші, вони ще не беруть участь у волонтерстві повноцінному, але вони також хочуть висловити свої патріотичні почуття, і вони їх висловлюють ось таким чином, розмальовуючи пряники, які ми передаємо воїнам Збройних сил України.
Сьогодні серед найоригінальніших робіт – кавун, червоні калина й маки. Малеча та батьки від майстер-класу у захваті.
Нам подобається дуже, дитина задоволена.
Ми переселенці, ми з Сєвєродонецька. І дитині не вистачає общення. І це дуже гарно, як це робиться все для дітей, для того, щоб вони хоч трошки адаптувалися.
Такі заходи вже провели на багатьох житломасивах міста. Це Лівобережний три, Північний, Калинівський, Придніпровськ і Грень. Військовим передали близько двох тисяч пряників. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі синоптики прогнозують вдень двадцять два градуси тепла, вночі плюс тринадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії і слідкуйте за одинадцятим каналом у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.